Артур Костюк став чемпіоном світу у категорії U-17, який проходив у грецьких Афінах. Тренер коломиянина Ігор Василишин розповів, якою важкою була дорога до титулу. Перш за все йдеться мова про травму, яку борець отримав після чемпіонату Європи. Далі була вкрай важка дорога, а згодом на коломиянина чекали суперники.
Першу сутичку Артур провів з представником Туркменістану, виграв чисто технічно 10-0. Другу сутичку така у нас була досить перта. З представником Турції ми теж одержали перемогу. І така, напевне, з найважчих і найпринциповіших було у нас сутичок, це з представником з нашої держави, яка на нас напала. Ми боролись в фіналі, де одержали теж вже перемогу над представником з Ірану.
17-річний Артур Костюк зізнається, що їхав на чемпіонат світу лише за перемогою, а юних борців закликав активніше і наполегливіше тренуватися.
Вже займаюся 11 років, так хочу далі займатися, впевнено йти до своєї цілі. Щоб більше тренувалося, вірило в себе, щоб характер у них був хороший.
Старший тренер збірної України Григорій Шулепа зазначив, що перемога стала можливою завдяки тому, що в Коломиї підтримують вільну боротьбу. Нещодавно капітально відремонтували зал, часто проводять збори та змагання. Тому і є такий результат.
Ми гордимось, ми радіємо з того, що у нас в залі є такий хлопчик, є такий феномен, який в один же рік виборов золото на чемпіонаті Європи, виборов золото на чемпіонаті світу. Це унікальний хлопчик, це талант. Будемо його підтримувати, будемо цей талант далі розвивати і допомагати йому, щоб він не тільки в цій віковій категорії здобував золото, а і дорослого чемпіонату світу привозив із Олімпійських ігор.
Серед меценатів Анатолій Григорчук каже, що всі свої кращі роки провів у цьому борцівському залі, тому завжди допомагає спортсменам.
Ми зараз просто рахуємо своїм обов'язком допомагати і підтримувати тих дітей, які зараз є і ростуть в цьому залі. Їх є багато, слава Богу, багато дітей ходить на секцію вільної боротьби. Сьогодні маємо унікальну нагоду привітати Артура Костюка. Він став чемпіоном світу. Насправді це є величезне досягнення, тому що стати чемпіоном світу – це непросто, це величезна праця.
Очільник громади Богдан Станіславський каже, що разом із депутатами старається підтримувати всі види спорту.
Ми розуміємо, яка це велика праця тренерів, спортсменів, батьків для того, щоб досягти таких результатів. Чемпіон світу, чемпіон Європи. І це дуже похвально. Тому вітаю, міська рада підтримує. Ми маємо хороші спортзали, яких робимо ремонт по можливості. Дякуємо меценатам, які постійно, без них це неможливо. Ну і, звичайно, батькам. Але спортсменам і тренерам найбільша подяка.
Артур Костюк долучився до когорти знаних коломийських борців, адже окрім нього в цьому році бронзовим призером дорослого чемпіонату Європи став Денис Сагалюк, а в категорії Ю-15 на чемпіонаті Європи переміг Марко Кваснюк. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».